Роман Юрійович, завершився поєдинок із Шахтарем U дев'ятнадцять у першості України. Поступилися прикро один нуль на заключних хвилинах буквально матчу. Ваші емоції по завершенню цього протистояння?
Ну, я перш за все хотів би подякувати хлопцям за цю віддачу, самовіддачу, тому що ну, трошки прикро стало, що це вилучення, яке таке безглузде, потім розберемо, що там було в тому моменті. Там та перша карточка була така не потрібна, не обов'язково. Ну, ну так сталося. Після того я радий, що вони не опустили руки, що вони зуби сцепили і бились до останньої хвилини. Ну, трошки нам не хватило десь концентрації. Все одно я вдячний, що вони бились до, до самого кінця. Тобто ніхто не став, не зупинився, всі боролись. Е, ну, якщо взяти перший тайм, то по першому тайму трошки було важкувато, десь е, моментами трошки суперник переважав в швидкості, десь не встигали перебудовуватись, десь моментами в них була трошки перевага. В другому таймі вийшли, ніби трошки почали ніби щось налагоджувати, але тут червона карточка зламала всю гру. Я думаю, в другому таймі було б зовсім інакша гра, була б цікавіша гра. Ну, але так вийшло, як вийшло. Ну, образно, що віддали стільки сил, стільки енергії і не витримали трошки. Ну, це прикро.
Кілька днів тому основна команда повернулася з турецьких зборів, і, власне, тому сьогодні ми мали змогу побачити Іллю Ольхового, Віталія та Романа Михайлівих. Як ви оціните їхню гру, чи допомогли вони?
Ну, звичайно, вони приїхали допомогти, підсилити. І, звичайно, ну, важко їм було в першу чергу, тому що вони тільки повернулись за день. Тобто вони вчора тільки провели тренування. Ну, їм треба було все рівно, що два-три дні треба було просто на, на адаптацію, тому що зміна клімату, воно все-таки непросто. Ну, але вони все одно молодці, вони витримали, тобто вони відпрацювали, віддали багато сили. Ну, в тому плані, я рахую, що все одно було підсилено для нас.
Друга частина чемпіонату вже стартувала. Які цілі у команди на оцей от проміжок?
Ну, ми хочемо виходити на кожну гру. От, я кажу, що неважно, чи це Шахтар, чи в нас зараз е, чекає також непроста гра, домашня гра з Минаєм. Тут саме головне, щоб вони виходили на кожну гру і віддавали от так, як сьогодні. От так, як вони сьогодні налаштувалися, так, як вони сьогодні е, грали від першої до останньої секунди, отак вони повинні виходити налаштовані на кожну гру. Неважно, чи це Шахтар, чи це Минай, чи це будь-яка інша команда. Отут саме головне, щоб вони виходили і прогресували з кожною грою, додавали. Тобто вони повинні рости. Зараз у них якраз такий вік, що вони повинні себе в кожній грі реалізовувати і має бути прогрес. Оце саме важливо зараз, щоб вони переходили вже от від дітей, щоб була стабільність. Ото найбільше завдання, щоб вони стабільно грали. Не так, що одну гру зіграли, потім дві гри їх немає. Отут завдання, щоб їх в першу чергу психологічно підготувати до того, що вони повинні стабільно грати.
Дякуємо.